Лобове зіткнення неподалік Києва. Фура пішла на таран легковика, повного пасажирів. Далекобійник відбувся лише переляком, а от із салону ущент розбитого легковика витягли аж п'ятьох скривавлених людей.
Звичайна вранішня неуважність для двох водіїв на вулиці Дніпроводська, що під Києвом, завершилася жахливим зіткненням. Не на камеру поліцейські повідомили, автомобіль «Шевроле» рухався по головній, як в цей момент з другорядної вилетіла фура.
Значить, «Шевролет» рухався в тому напрямку, з лівим поворотом на Богатирську. В лоб. Оттуда їхала фура. Водій фури, його син, каже, не побачив знак на, на, дати дорогу і трапилося.
Усього в аварії постраждало шестеро осіб. Один з них – водій фури, який відбувся легким переляком, чого не скажеш про пасажирів цього Авео. П'ятеро осіб з важкими травмами доправили до лікарні.